Всім привіт! Сьогодні роблю сирні кульки. Дуже смачні, ніжні всередині та м'якенькі, а зовні шкоринка хрумка. Тому зараз з вами поділюся своїм рецептом. У миску беру, кидаю 700 грам сиру жирного, додаю 4 столові ложки цукру, ванілін, чайна ложка розпушувача і вбиваю 2 яйця. Все перебиваю блендером до однорідної маси. І також сію борошно просіяне заздалегідь. Спочатку замішую лопаткою, потім буду рукою. Так скоріше і зручніше. Тісто замішую не м'яке, таке середнє. І не туге, і не м'якеньке, середнє. Беремо борошна стільки, скільки вбере тісто. Бо в мене сир такий жирний, він м'який, не сухий, тому трішки борошна більше пішло. Може, у кого сухий буде сир, тоді йде менше, але треба дивитися, щоб таке було не туге і не м'яке, середнє тісто. Потім тісто розділяю і роблю ось такі качалочки. Качалочки буду нарізати шматочками і кожен шматочок буду формувати таку кульку. Підкатую наші кусочки на ось такі кульки, будуть готові, потім буду смажити в олії. Підкатую, розділяю на ощуп рукою, щоб були одинакові. Ставлю пательню на огонь, наливаю багато олії і тоді викладаю кульки. Буду жарити до золотистої такої шкориночки з обох боків, перевертати. Готові, дістаю на тарілочку, застеляю паперовий рушничок, щоб рушничок брав зайву олію.
І все те саме проводжу з іншими кульками. Готові кульки сирні посипаю цукровою пудрою. До таких сирних кульок дуже смакує молочне какао. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову!